Екзаменаційний маршрут номер п'ять. Починається він з майданчика сервісного центру і рухаємося прямо. Це місто Тернопіль, сервісний центр шістдесят один сорок один. Припаркований автомобіль бачимо, об'їжджаємо його, вмикнувши правий показчик, лівий показчик повороту, вибачаюсь, і з правим показчиком повороту повертаємось і обов'язково дивимося у праве дзеркало, тому що чисто теоретично там може хтось двохколісний підлізти. Залишаємо цей сигнал повороту, бо ми зараз з'їжджаємо з цієї дороги і вимикаємо його. Друзі, всі маршрути є на каналі, будь ласка, передивляйтесь їх. Хто їх передивляється, той вдало складає іспит, заощаджуйте кошти на автоінструкторах. І за мою працю можете віддячити мені на пальне або на запчастини. Карта Приватбанку є у закріпленому коментарі. Зараз ми будемо виїжджати на дану дорогу. Бачимо, у нас тут кінець головної дороги. Бачимо два крапка один дати дорогу. Повертаємо. Дивимось в зеркало, нікого немає. І виїжджаємо, їдемо прямо. У мене зараз третя передача, швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, тисяча вісімсот обертів двигуна, клінчатого валу двигуна. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід, нема пішоходів. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонена, може зупинятися тільки автомобіль таксі для висадки посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Ще пішохідний перехід. Бачимо знак напрямку руху по смугах, знак головної дороги. Раджу вам проговорювати хоча б деякі речі, які ви робите на іспиті, тоді ваша стресова ситуація буде знижуватися і ви краще складете іспит. Бо стрес, до речі, стрес – це нормальне явище, нічого страшного нема, всі хвилюються. Гірше, коли людина не хвилюється, тому що автомобіль це є елементом підвищеної небезпеки, тому все нормально. Але все це з досвідом відбувається, знижується стрес, і тому тренуйтеся, і все вийде. Проїжджаємо головну кільце, на якому діє головна дорога, вмикаємо правий показчик повороту і показуємо іншим водіям, що ми з'їжджаємо з цього кола. Рухаємося прямо. Попереду у нас світлофор. Зупиняємось. Інколи питають, яку передачу, там, їдеш, наприклад, яку передачу вмикнути перед там якимось поворотом чи ще щось.
чи кругом. Та звідки ж я знаю, яку вмикнути? Тому що <laughs> все може бути по-різному. Наприклад, коли ви йдете на третій, да, яку вмикати? Там другу, першу. Якщо ви, наприклад, бачите, що ви проїжджаєте, то можна, звісно, коло на другий проїхати. Якщо ви будете надавати перевагу зупинятись, то, звісно ж, ви будете починати рух з першої передачі. Тобто тут вже все треба дивитись індивідуально від особливостей конкретної дорожньої обстановки і наявності чи відсутності автомобілів на дорозі, чи пішоходів. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч. Друзі, YouTube вставляє в мої ролики рекламу, то я вам буду щиро вдячний, якщо ви не будете її пропускати. Рухаємося прямо. І на наступному світлофорі, там бачу, що їде навчальний автомобіль. Він також вмикає лівий показчик повороту. Ми вмикаємо лівий показчик повороту. Перелаштовуємось, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ми перелаштовуємось. А за одночасне перелаштування треба надати перевагу тим автомобілям, які отак от не, не можна їхати, як оцей автомобіль проїхав, якщо що. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Якщо вимкнувся показчик повороту, то поновляємо його, вмикаємо знов. Буду вам вдячний за коментар, за лайк, за підписку, бо я для вас стараюсь, тому, будь ласка, віддячте і ви мені. Це не складно, просто нажміть, натисніть кнопку або напишіть декілька слів в коментарі і повертаємо ліворуч. Досить короткий світлофор по часу. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч. Займаємо праве положення на дорозі, рухаємося прямо. Інколи кандидати у водії дуже сильно переживають, коли вони не склали іспит. Друзі, нічого переживати не потрібно. Звісно, воно неприємно трохи, але не потрібно. Чому? Тому що кожен раз, коли ви с-, навіть якщо ви декілька разів, є ж люди складають по три, по п'ять, по десять разів. Навіть якщо ви декілька разів не склали, друзі, вважайте, що ви, не вважайте, воно ж так, по суті, так і є. Ви е, уникнули ситуації, якоїсь аварійної ситуації на дорозі, розумієте? Значить, це не просто так, що ж інспектор, ну, не просто так воно дається три помилки, і якщо ви їх е, зробили, то То не, не зря вам не дали права, тому що ви уникнули, уникнули аварійної ситуації на дорозі. Якщо вам там соромно перед рідними друзями, то не кажіть, що ви йдете складати іспит, та і все. Рухаємося прямо, а коли складете, то скажете вже. У нас пішохідний перехід, зараз швидкість у мене п'ятдесят кілометрів на годину, я вам раджу їхати кілометрів тридцять по цій дорозі саме. Я просто рухаюсь так, щоб не затягну-, не затягувати відео. Виїжджає автомобіль. Незрозуміло, чому він не виїхав. Рухаємося прямо. І повертаємося в своє положення, вмкнувши правий показчик повороту. Зараз ми будемо повертати ліворуч, займаємо відповідне крайнє положення, вмикаємо лівий показчик повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас знак стоп два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, але ж, друзі, він у нас не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював, то ми б першочерговість проїзду регламентували е, саме знаками пріоритету. Так ми чекаємо, верніше все, через світлофор регламентуємо. Якби був регулювальник, то він скасовував би, нагадаю вам, дію і світлофору, і дорожніх знаків, і дорожньої розмітки. Саме в такої першочер-, першочерговості я кажу, тому що саме ви зрозуміли чому. То що світлофор головніший над дорожніми знаками, дорожні знаки над розміткою. І ми повертаємо ліворуч, надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо наш рух прямо. Завершуємо проїзд перехрестя. Пішохідний перехід, зупиняємось і рухаємося далі.
Знак головної дороги у нас. Коли починають е, новачки їздити, вони завжди їздять у, їздять у правій полосі. Ну це правильно, вам швидкості менше, вам простіше, але не права полоса, вона не така вже і небезпечна, як це може казатися. На самом деле ліва полоса, на самом деле, саме ліва полоса, вона більш безпечніша. Тому що права полоса тут більше ям, завжди хтось виїжджає, завжди, ось бачите, як зараз ось хтось виїжджає, хтось може дверку відкрити. Ну, тобто ліва полоса, вона більш безпечніша. Але ж, згідно правил дорожнього руху, треба рухатися якомога правіше, але якщо ви побачите, подивитесь, якщо не дуже багато, якщо не дуже багато автівок, то їдуть усі у лівій полосі. Це, до речі, коли так припаркований автомобіль, тільки що ось я дьорнувся і, до речі, не вмикнув показчик повороту, треба було його вмикнути. Хоча я був в своїй полосі, можна було б це і не робити. Тільки тоді я вважаю, що доцільно вмикати аварійну сигналізацію, бо правий показчик повороту я його не бачу, а лівий би я побачив і зрозумів би, що цей водій зараз щось може робити і прийняв би, можливо, якісь міри, принаймні подивився у ліве дзеркало, що якщо що, я туди перелаштувався. Але цю ж аварійку тулять де треба і не треба. Зверніть, будь ласка, увагу. Тому вмикайте саме показчики повороту при русі заднім ходом, при парковці і використовуйте аварійку по е, призначенню. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Там, де сервісний центр, ви вже знаєте. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока!